У пари нині перша зустріч, бурлить взаємне пізнання. У залицяннях хлопець неміч, тож все говорить навмання. Спочатку мимрив щось про зорі, небесну сферу і тіла, згадав пенальті у футболі, про кінські сили двигуна. Дівча почало замерзати. На дворі ж вітер лютував, хотілось їй вже чаювати, а кавалер все гальмував. Він далі ще бубнів про втулку, редуктор, стартер, якоря, як хвацько водить по провулку свого залізного коня. Дівчини так промерзли ноги, що зуб на зуб не попадав, терпіти вже не було змоги, а кавалер не доганяв. Ще розповів він про корову, процес доїння молока. Дівчині аж відняло мову, коли згадав ще й про бика. Наголосив, що ця худоба буває буйна і дурна, постійно хоче твердолоба буцнути сильно скотаря. Почала вельми жалкувати, про згоду бачити його, аж захотілось закричати: не кавалер ти, а гальмо.